Всім мирного, доброго дня і життя. І в цей час, час війни, суму, горя, так хочеться радості, так хочеться якоїсь надії, тепла, яке согріває, яке дає надію, зцілює душі і тіла. Я хочу поділитися з вами, друзі, отриманою від дуже чарівної жіночки, яка має псевдонім Дуня Галушка, яка трошки публікувала свої маленькі повідання на сторінках Фейсбука. Так як я більшу частину свого життя прожила в Росії, і мова моя була, ну, суржиком, як і у всіх нас. І зараз я не можу цим похвалитися, але моє знайомство якраз почалося з бажанням розговоритися і навчитися говорити рідною мовою. І Дуня Галушка якраз мені стала в нагоді з, з цього. Я дуже раділа, дуже раділа, я дуже очікувала, коли появляться її малесенькі такі привітання від серця, від душі, від природи, від Бога. І вона нарешті не просто поділилася, вона осмілилася зробити таку книжечку. Вот. Антистресове оповідання. Знаєте, мої враження я не можу передати, у мене мурашки по кожі йдуть. Вони коротенькі, але вони настільки, вони дійсно антистресові. Так що я дуже, дуже дякую Дуні Галушки і бажаю їй творчого натхнення на те, щоб її, її душа, її серце від, знайшла відгук в багатьох душах і серцях українців, з'єднала нас, зцілила, об'єднала і дала сили на перемогу добра над злом. Так що благословіння вам всім. Підтримуємо початковця письменницю, щоб вона радувала нас. Її книги скоро будуть в продажі, буде, очікуємо презентації її книги. Я лічно не знайома з нею, тільки через Фейсбук, але я дуже дякую за цей великий подарунок для мене. Бо я книжку читала чоловікові вголос. Вот, і я просто відчула, що Навіть почуття, які подарувала Дуня, вони, вони просто жили, дитинство жило, жило, просто життя стало яскравіше в такий час. Так що, любі друзі, приймайте, підтримуємо один одного, кожного в його творчості, не будемо топити один одного, а бачити в кожному частичку Бога, в природі, в тваринах, рослинках, бо воно того варте. Що наше життя? Ми бачимо, яке воно скоротечне. Так що не будемо тримати злоби, обіди, ненависті до врага, бо зло перемагається тільки добром, тільки любов'ю, тільки так, яке б зло не було, всемогуще Бог, яке б зло не було, сильне Бог, всемогущий. Всім перемоги, добра над злом.